Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юлія. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього, всього вам доброго, хорошого, світлого і позитивного. На ленорман подивлюся зараз вам такий розклад, розклад коректування, це більше можна сказати. Подумайте про себе, свою якусь ситуацію таку загадайте, що ви не можете ніяк її просунути. Може, якусь там справу, може, якусь продажу, може, якусь поїздку, ну, ну щось таке. Е, глянемо, давайте зараз я вам гляну таке, скоректуємо, що вам заважає. От що вам заважає, як це усунути? Подумайте, не забувайте своє ім'я сказати і про ту справу. Що вам заважає? Що вам заважає просуненню, там, якомусь рухові, ну і так далі. Коротше, зараз карти покажуть. Не забувайте, що розклад загальний, може не зрезонувати чи якось там частково, це нормально, бо це загальний розклад. На особистий розклад, на особисте коректування, діагностику чи прогноз якийсь, заходьте в особисті повідомлення, вони завжди є прикріплені до кожного відео. Мій номер телефона і заходите, якщо вам потрібна іменно моя корекція, чи діагностика, чи що б там не було. І цей розклад актуальний будь-коли, коли б ви його не відкрили. І не забувайте за взаємообмін. Дуже буду рада вашим відгукам, коментарям, вподобайкам для просунення україномовного контенту. Реагуйте якось на українське відео. Або коментуйте, або, або хоча б вподобайку ставте підписані, підписані, щоб були, і це буде взаємообмін зі мною чи з другими авторами, неважливо, на кого там ви не дивилися, але україномовні контенти намагайтеся просувати, якось реагувати. А я вам всім дякую, звісно, теж за увагу і за ваші коментарі, вподобайки, хто тут підписаний, хто давно зі мною. Я дуже вам дякую. Нових підписників, які є, бачу, що є на каналі. Вітаю вас на каналі, дякую вам за довіру, дякую, що підписалися. Залишайтеся тут, далі буде, думаю, вам цікаво. Так, отож, що вам заважає просуватися, проходити далі по своєму якомусь питанню, своїй якійсь справі, в якихось своїх процесах? Що вам заважає? Що чи хто? Можливо, хто заважає? А знаєте, вам трошки як знань маловато. Да, вам маловато знань, ось ключ тут. Вам, у вас уже майже ключ у дверях. Да, до речі, могли загадати судові якісь справи. Я забула спочатку сказати, тут от папери побачила, книжка випадає, що вона це пов'язано з паперами. Е, дивіться, може бути, що вам чогось не вистачає, вам заважає те, що немає якихось знань, не вистачає знань, вам це заважає. Вам треба так якби підтягнути якусь, як прям хочеться сказати, знаєте, останню якусь ниточку.
Щось, щось, щось маленьке, таке останнє, якесь, я хочу сказати так, що останній якийсь пазл поставити у вашу оцю задуману тут вами справу, процес. На дні ще колоди маємо жінка тут, коротше, дивіться, якщо ви сама жінка, це ви самі випали тут. На дні колоди показую, що це вам. Тобто ви, жінка, дивитеся, далі ще й чоловік у нас там, дивитеся це відео, то вам не вистачає якихось знань по цій справі. Ви ходите як по кругу, каблучка тут таке буде мати значення, що ви ходите по кругу і не можете, як чуть-чуть вам, може, треба в сторону, в сторону відійти і, може, зі сторони на цю справу подивитися, на, на, ну, на те, що ви тут собі загадали. І відкрити якусь книгу, якісь, якусь інформацію, якісь знання, що ви їх, вони, вони ніби у вас прямо під носом, бо тут, тут, тут бачите, який ключ в цій колоді, він же вставлений у двері. Ці, ці знання, ця інформація, це... Е, що вам не вистачає чуть-чуть для якогось там прориву, для вирішення якоїсь вашої справи, чи поїздки, чи що б там не було. Ключ майже у дверях. Але щоб його ще треба перекрутити, перемкнути. І вам тут чуть-чуть якихось знань не вистачає. Тут, якщо навіть е, цей, справа якась справді судова, то тут буде якісь, знаєте, вам як то, що якогось, може, документа не вистачає. Чуть-чуть підтягнути знання у тій сфері, чи по тій там якійсь статті, там, ну, якщо особливо у вас десь якісь юридичні питання, неважливо там, які вони адміністративні, там, неважливо, там розлучення якесь, може, спадщину якусь оформляєте, ну, ну, щось юридично, судове, то там вам, як то, що не вистачає якоїсь маленької-маленької одної букви, прям хочеться сказати. Пазла, який би ви туди поставили. І ви це відкриєте. Оце вам заважає. Оце вам щось заважає. Якщо роботи, то вам якоїсь інформації по роботі. Якщо там ще чогось, то, ну, коротше, ви підкладаєте до себе, я кажу, основу, так, базу того, що, що, що воно тут випадає. Ну, дивіться, якщо ви мужчина, то для мужчин окремо зовсім піде трактовка, бо на дні колоди маємо жінку. І каблучка, головне. І вам у вашій якійсь справі е, заважає, тут хочеться прямо таки сказати, якась жінка. І можна би сказати було, що це мама, але каблучка – це не зовсім мама, бо якби тут було дерево, то це родове щось, хтось із роду, сестра, мама, дочка. Тут ваша дружина, якщо вона у вас є. Якщо у вас її немає, то тоді вже не знаю, не ваш розклад, або, або підкладайте якусь, ну, коханку якусь там, наприклад, так. Когось, кого у вас, з ким у вас є стосунки. І вам не, вам не вистачає знань, щоб відкрити щось то своє, тому що вам заважає якась жіночка. Якась жіночка. І тут, ну, ну, це не йде чужа жінка. Тут навіть і тут не то, що не чужа, тут навіть не йде жінка Родичка, каблучка. Це ваша дружина, коханка, колишня, може, дружина, теперішня, майбутня, не знаю. Підкладайте до себе, вона щось вам заважає, вона вам як закриває цю книжку. Вам треба книжку відкрити. Може, ви згадали якийсь бізнес, у вас ніяк не просувається. А вашій дружині, напевно, не подобається, бо ви тоді будете, може, в якійсь розлуці. Будете більше їхати на роботу, чим увагу дружині приділяти, так? Більше у вас буде робота інша чи в іншому місці. І от вона щось там вам закриває, щось чуть-чуть перекриває. І ви не можете зрозуміти, що ж таке, що воно не клеїться, а там вона може навіть за вашою спиною щось там, хоча тут лисиця не випала, щось нічого такого, чи ще якась карта змії, лисиці, щось поганого, мишей, що вона ж там під'їдає вашу справу, чи там коси щось скосює. Ніби ні, такого страшного щось не випадає тут, але, але все-таки тут, тут, тут жіночка, якась жіночка щось вам не дає поштовху. Чи, чи може навпаки вона без, ну, бездіяльна зовсім, вам треба, щоб вона вам помогла, а вона зовсім, тобто вона нічого поганого не робить, але нічого хорошого, вона без дії. Ніяк, ніякої дії вам не допомагає якось там словом підтримати, як жінки енергетично наповнені, а чоловіки фізично. То її енергія вам потрібна, а вона там холодна, не дає вам тої енергії. І у вас нічого не просувається, тому що вам заважає ця жінка. Іменно вона заважає вам тим, що вона просто вам не допомагає якимось там хоча б словом, підтримкою. Ну, якось так, тут для чоловіків так трошки сумбурно виходить, якщо що чоловіки є на каналі, вибачайте, бо тут якось і дивитися цей розклад, тут трошки сумбурно. Якщо ви справді відчули, що вас щось зачепило, щось є ваше, тут треба, тобто іменно для чоловіків, тут треба уточнити особисто. Що це таке, що це вам жінка щось тут якась заважає у вашій якійсь оцім просуванню справи, чи якщо поїздки якоїсь, то тут зрозуміло. Якщо ви згадали якусь поїздку, то тут зрозуміло, чому вам жінка заважає. Вона не хоче, щоб ви їхали. Ви кудись, якщо хочете поїхати, і вам щось заважає, і вам ніяк не виходить, то якась вам жінка не дає цієї поїздки. Вона щось вам якісь палки в колеса кладе, і, і вам не вистачає інформації до того, щоб поїхати туди, куди ви хочете, тому що якась жінка вам щось не дає. От, наприклад, ви їй довіряєте білети замовити, а вона вічно вам каже, що нема, нема, а там вже білетів на то число нема, а там ще якісь проблеми. А ви не перевіряєте по книжці, ви не перевіряєте цю інформацію. І тому ви ту свою справу, тобто поїздку, якщо ви загадали тут на поїздку, то от так вийде. А тому ви не можете ніяк поїхати, покласти цей ключ у жовті двері і, і вже перекрутити його і поїхати, тому що ви довіряєте жінці, наприклад, це замовлення білетів, а вона там вас обманює і каже, що тих білетів нема на то число. На друге, потім на, на інше число, а воно все каже, що нема. Я так банально, розумієте, приклад навела, ви собі підкладайте до себе. Бо якщо щось інше, щось ще має, я не можу зараз всі приклади розказати, бо вас багато, але так більш-менш навела приклад, а іменно для чоловіків тут, похоже, що щось, щось вам не, ну, мішає, заважає, мішає вам у просуненні якоїсь вашої справи, поїздки і так далі. Тут якась жінка. І на інші, крім поїздки, справи чоловіка, якісь дії, якісь ваші процеси, тут все виходить, решта виходить так сумбурно. Тому звертайтеся в особисті і подивимося. Для чоловіків тут так виходить. Якщо є на каналі зараз мужчини, то прошу вас даже відгукніться, будь ласка, бо мені ж цікаво, що там у вас так, що це у вас там таке. Якщо напишете коментар, буду дуже вдячна, що це у вас там таке, що вам прям якась людина не чужа, так вам щось там заважає. А для жінок, так як сказала, що це ви сама випадаєте, і ви ходите щось по кругу, і вам щось заважає, якась, якийсь маленький нюансик якоїсь інформації. По книжці вам не вистачає якоїсь інформації до, до якихось там питань, чи то юридичних, чи яких би там не було, ваших особистих. Що, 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 що ви тут собі не загадали? Ще теж, ну, жінок теж може бути по каблучці, що це щось там сім, з сім'ї хтось вам заважає, але так як ви сама випали, то я вам тут не скажу, що вам заважає і чоловік. Тут може бути взагалі якісь сімейні обставини, може бути навіть і родичі, тобто найближчі родичі, батьки, діти, брати, сестри, це теж щось може бути. Бо, ну, каблучка – це щось більше дуже таке, тим більше на цій каблучці тут ще й дерево намальоване, зображене, то тут може бути і не тільки чоловік, бо якщо ви жінка, то тут може бути хтось, хтось із рідних, близьких, хтось такий дуже приближений до вас, може теж вам заважати іменно не самою своєю присутністю і не тим, що щось людина робить вам погане, а просто ви не маєте часу на себе, тому що ви приділяєте час от е, тим людям, хто там поряд з вами. І ваша якась справа, чи, чи що б то не було, чого б воно там не стосувалося, воно ніяк не просувається, вам не вистачає цієї інформації, здобути цієї інформації, бо ви не маєте просто коли ритися і шукати якоїсь інформації, щоби от від, вже той ключ перекрутити. От що вам заважає. Вам заважає якісь сімейні обставини, родинні, сімейні, якщо ви жінка. От таке щось вам заважає. Сімейно-родинні, або ви сама, якщо ви сама, тобто якщо ви самотня людина, немає у вас сім'ї, то це ви ходите по кругу. Каблучка тоді так, ви ходите по кругу, ходите, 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 і ніяк не можете дійти того, е, вихватити цю інформацію, яка чуть-чуть збоку. Вам так як треба зустрічно на щось подивитися і якусь інформацію хапнути, і е, відкрити цю книгу, і е, прочитати ту інформацію, здобути ту інформацію якусь, десь яка поряд, може, з вами навіть та інформація існує. І вже той ключ перекрутити до, до того, що ви сюди загадали. Що ви ніяк це не можете вирішити, зробити, просунути, порухати, поїхати, ну і так далі. Хто що загадав. Так що ось так. Ось такий сьогодні вийшов розклад. Для уточнень, я ж кажу, для уточнень можете написати коментарі.
Може, чуть-чуть щось і скоректувати ще можемо в коментарях. Якщо вас зачепило, зацікавило, ви відчуваєте щось не то. Але, звісно, я розклади забуваю, ну, ті, що роблю онлайн, я забуваю, так що не впевнена, якщо ви напишете мені через рік, наприклад, як ви знайдете це відео, будете щось мене питати, то я <laughs> не знаю, чи я вам зможу щось допомогти. Так що все-таки краще в особисті. Звертайтеся і розберемо вашу справу. Так, на сьогодні все. На сьогодні такий був для вас розклад, корекція на оракулі ленорман. Дякую вам всім за увагу. Чекаю на ваші відгуки, на зворотній зв'язок. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.